Через загрозу відключення житлового фонду міста жовті води від світла, 27 березня, міський голова скликав чергову сесію Жовтоводської міської ради задля вирішення цієї проблеми. Чи знайдуть депутати можливість виділити з бюджету 5 мільйонів гривень для того, щоб зберегти освітлення в будинках? Пряма мова питання буде дуже важливим, епохальним. Майже оскільки як кажу я. Пройдена точка невозврата. це дуже серйозна проблема. Ось тільки по цьому підприємству є серйозні проблеми, в тому числі по заборгованості. Дуже серйозна проблема. Мешканці, до речі, не винуваті, а перед виборами то у нас є загроза соціальної напруги. На це питання запрошена керівник підрозділу Цека. Ті те підприємство, яке в місті Жовтіводо обслугової мережі, і яке отримало вже команду від постачальника електричної енергії відключити житлові будинки від освітлення, відікова Наталя Григорівна, я її бачимо на тут. Дякую, Наталя Григорівна. То знаєте, коли мені кажуть про безпритульних тварин, я все розумію, і безпритульними тваринами також треба займатися, але коли є загроза відключення міста від освітлення. На таке хотів би побачити тут, хто щось мені запропонує, хоча б запропонує. Є хто небудь запропонувати? Хочу почути, щоб хто-небудь запропонував вихід з ситуації. Якщо ні, а якщо є, то їдемо зі мною вночі на Київ. Зустріч буде з міністром або з прем'єром. Слово надали начальнику жовтоводських розподільчих електричних мереж Наталі Вітюковій, яка повідомила, що жовті води це єдине місто по Дніпропетровській області, в якому. Багатоквартирні житлові будинки мають відключити від електропостачання вже з 1 квітня, тому що основа з дев'ятнадцятого стопу закон про енергорек. Всі рані договори на поставку електроенергії потратяни свою силу. Необхідно було заключити договор з новим поставщиком. Так как КПЖ не заключила договоры ни с единым поставщиком, законодательная норма предусмотрена, что на 3 месяца на 90 дней судьба подает ему поставщика, называется на надея. Если за эти три месяца предприятие, которое ушло в на на не нашлось себе другого поставщика, не имеет долги, значит через 90 дней это предприятие отключает. И больше ни один поставщик в Украине не может взять и поставить им электроэнергию, пока они не заплатят свои долги. По состоянию на сегодняшний день, как ПЖГО за 2 месяца не заплатила за жилые дома ни копейки за потребленную электроэнергию. Уже всех вчера на 26 число сошло уведомление с Киева. А согласно этому постановлению, необходимо было отключить все жилые дома, в том числе и промзону пожиром. Промзону все полностью пожиро отключили. Все, отключили полностью, остались дома на дома на 26 число составлены акты недопуска о том, что нас не допустили до отключения этих домов. На 26 число это как бы еще пока не... у нас есть аргумент, почему дается еще 4 дня на то, чтобы погасить долги КПЖО, чтобы с 1 апреля, потому что с 1 апреля это последняя точка, все, мы обязаны будем отключить все дома. Если мы не отключим эти дома, согласно постановлению Кабинета министров, Вся эта задолженность как бы защищает с нашего предприятия, потому что мы не отключили. В связи с этим Владимир Васильевич, Владимир Васильевич предложил вариант такой, у нас он единственный такой на сегодняшний день. Необходимо платить долги, как ожерево, то ли они сами платят, то ли за рахунок кредита, который сейчас вы дадите или не дадите ему. То есть если по состоянию завтрашнего дня, когда Владимир Васильевич будет ехать туда и пытаться договаривать с этим предприятием государственными о повышении долгов, о том, чтобы на первое число не пришло подтверждение на отключение. Потому что если оно придет в пятницу подтверждение на мы обязаны будем отключить все дома. А, чтобы вы понимали, в каких условиях. Остальные дома, которые СБ, все договора заключили, за электроэнергию платят, с ними все хорошо. Кроме тех вот В этом списке щось которые сейчас у нас пожерово 24 четвер, которые у нас не видоміла і не видали поставщика останніх надії. Я hope, что 24 дома двадцять домашло вистав, там числа двадцять четвер, которые поразу по пожеро не сообщили нікому, а то в вишивних составах. Ми единственный город показать, который всі живе домаску. Щоб було зрозуміло людям в жовтих водах є три типи будинків. Перший тип з ліфтами, де є можливість відключити ліфти та сходинкові площадки. Другий тип це будинки без ліфтів, де можна спробувати відключити лише сходини, щоб залишити світло поквартирно. І третій тип будинків, де не розділені мережі, і відключати доведеться такий будинок повністю. Проблема епохальна. Людям постійно доводиться розраховуватися за чиїсь помилки. Для всіх іще так, щоб було так для всіх, ось буває про кучі на коварта предусмотрено, что все жилые дома государство а, дало им а, поставщикам услуг с маленьким, самым маленьким тарифом на освещение для них. Оно не составляет 2 на 68. Для тех, кто на остание на который которое государство предоставило такую возможность, у них цена почти под 4 миллиона. Поэтому задолженность по пассажирам составляет почти 5 миллионов. Необходимо оплатить. В связи что у них самая большая цена получилась. В Украине на сегодняшний день. Цена большая из за того, что они не, не заключили договор. надо было заключить договор, тогда бы цена была гривна 60. А как-то далеко То есть они вставили сами себя и... И жителей. А мы вот эту процедуру, ну еще раз, мы совещание проводили, вот там Егор Борисович, мы когда начали вообще об этом говорить? Мы стали совещание с ноября месяца, когда кто как? С ноября 2018 года. Мы выступали, мы объявляли это всем домам, всем предприятиям, всем ОСБ, что которые... мы об этом всем рассказывали. И думаю, с 90% избухов успела. Установили счетчики, себя отдельно на внутри подъездное освещение для того, чтобы на них тест установила, и они оплатят по определенной электроэнергии то, что они реально потребили. Ну, я скажу сразу, предварительные разговоры с, с исполнителем, который э, готовил документы на э, подание отключения, э, пока закончились ничем, то есть разговор короткий. Либо все деньги платите, либо дома отключаются. Как можно решить этот вопрос? На этот вопрос был следующий ответ. Этот вопрос решается либо на уровне министра Минтупэнерго, либо на уровне премьер-министра, то есть руководителя кабинета министров. Поэтому я понимаю, завтра я буду встречаться не с руководителем предприятия. Но я скажу так, в бюджете города Желтой Воды 5 миллионов таких денег сейчас нет. Для того, чтобы закрыть проблему предприятия, созданную самим предприятием. Мало того, еще раз говорю, они в тарифе, если я правильно понимаю, у них сидит сумма гривна 60 сидит. Но даже с гривна 60, которую получали, пусть не все жители платили, я так понимаю, они вообще ни копейки не заплатили. Это вообще непонятно. То есть это вообще непонятно. Директор вже повідомив, що 5 мільйонів гривень це був борг на січень місяць. Уже 8 мільйонів потрібно заплатити. Андрій Поляков звинувачує цек в тому, що у підприємства накопичився такий величезний борг. «По закону не нієм на розподіл договору, ми не маємо Миємієм на постачання. Заряд приєднання була у нас подана. По-моему, 27, 27, 17 декабря мы получили ответ только, по 16 января. 17. И получается, был выставлен счет 5600. Мы с этим выставляли, писали, дать разъяснить, какой, откуда у вас такая сумма. Нам сказали, что это там переходный период, ДТК, троена сумма. ну, конкретно никто не раз полочкам не раз. До этого у нас было три доллара. Да, хозяйственную деятельность на общежитие и на жилье. Поэтому до того, как мы связаны с тарифом, мы оплачивали услуги. Почему по мы оплачиваем хозяйственную деятельность, мы взяли средние ну, показания, сняли показания счетчиков, и по ним мы выставили, посчитали сумму, которую нужно было платить. Мы оплатили эту сумму. Вот давно 5 миллионов, как предъявить людям, если у нас получается месячные сотребления, ну, оплата оговора 2,5 миллиона. Сейчас за 2 месяца надо людям выйти и сказать, мы ничего не будем делать, ваш тариф съел электроэнергия, мы должны ну, обсуждать это, это, полностью. Это, это, Суть сама коштів в тому, що це виставив жиру, всі повністю борги по електроенергії з, з учетом того, якщо люди крадуть. Тобто, якщо люди... Це... Я де, до... давайте, до... давайте. Є дві організації. Це, Одна де? організація, яка постачає воду, тобто електрику, і друга організація, та, які належить труба або проводи. Це у це них провода. А вода, електрика це вже тт. Я це розумію, друзі. Я розумію одне, що всі люди, це відповідальність за тих людей, які крадуть електроенергію, зараз положили на ПЖРО. Тобто ніхто не розбирався, скільки підключень є до під'їзду, де є які потємі, де є якесь виробство. А всю цю суму зараз вручили їм. Я правильно розумію, що ще один вопрос, ще одне питання. Якби вони вчинили дії, як в тому, числі, наприклад, моє, наше, де я мешкаю ОСББ, то тариф був би гривна 60. Як... Коли вони не вчинили ці дії, то вже збиток вдвічі більше. Він не може це підприємство заплатити. Я не в тому числі не виступаю за їхні записи. Залізти так, залізти, розумієте? Але ми, виходить, маємо перекладання відповідальності за крадіжки електроенергію. В тарифі КП в Жреву один з пунктів обслуговування електричних мереж мені і ми за це сплачували для того, щоб вони ви бачили в своєму будинку, якщо ви жили в багатоповерховому, коли-небудь електрика, який би шукав би дехто краде. Я не бачу. А ви не маєте це право? Так вони тариф гроші брали. Грошей брали. Отже, 28 березня в четвер міський голова планує їхати в Київ і домовлятися напряму з компанією, яка погрожує жовтим водам відключенням від електропостачання. Якщо не вдасться домовитися, з понеділка, 1 квітня, багатоквартирні будинки, які не перейшли в ОСББ і мають ЖРЕО за управляючу компанію, будуть позбавлені світла в під'їздах, а де інде і у квартирах. Тому вся надія на мера.